3 години тому прилетів з Німеччини. Я дуже люблю Україну, я дуже люблю вас всіх. І я цілий рік працюю над проектом, який я назвав Revolution Ukraine. І є пісня, яка називається Revolution Ukraine. І я щасливий зараз бути тут біля вас і заспівати цю пісню. Ілля, включай, будь ласка. Гей-гей-гей-гей-гей-гей! Пісню включай! Пісню включай! Пісню включай! Пісню включай! Або не Ілля?
А вживую!
Ми українці в Європі чи ми хахли при Москві? А тепер разом. Ми українці в Європі! Чи хахли при Москві? Ви кашу не їли.
Хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як же
Україна!
ми кайдани
Браті і сестри, чуєте мене, це пісня для вас?
хаті, разом ми відстоїмо.
Нам потрібен президент, що працює на народ, хліб не краде, не привласнює завод, рівноправство для жінок в суспільному житті. Вони матері дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували, пенсії попіднімать, щоб не голодували, щоб не стидно було вийти погулять, вдіти гарний костюм та й гуцулку станцювать. Вільний доступ до ресурсів незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є, від статусу батьків, вільний розвиток людей без державного пресу, тільки так ми досягнемо прогресу.
Ще не вмерла Україна,
Хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю в своїй хаті разом ми відстоїмо. Богдан Хмельницький, Тарас Шевченко, Леся Українка, хто наступний? Культу сили та грошей, стоп! Ми поставимо кінець! Я за курс свободи всіх, хто зі мною молодець, хто візьме хабаря, в космос полетить, в нас корупції не буде, тут таким нема де жить. Суботекс, алкоголь, метадон, нікотин, кожен день пожирає дітей України. Я за овочі після спорту для всіх, ча-ча-ча для старих і кунг-фу для малих. 600 тисяч українців помирає кожен рік, а іще половина емігрує. Може, Україна не дожити цей вік, крім нас, українців, ніхто ненько не врятує. Тисячі років ми воювали за нашу свободу, і що ми дістали? Грошей народу не було і немає, він з голоду тихо здихає.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю в своїй хаті, разом ми відстоїмо.
Підспівуйте. Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю в своїй хаті, разом ми відстоїмо. Україна! Україна! Набридло терпіти, так не можна жити, тільки разом зможемо все змінити. Набридло терпіти, так не можна жити, тільки разом зможемо все змінити.
Да, я запитав Ростислава, чи в нього ще є одна мінусівка, щоб він проспівав, і хотів сказати, хто... Так немає мінусівки, почекайте. Зараз Ростислав зімпровізує віршика. А я хотів сказати, і ми, щоб ви всі трошки погрілися, поскакали, і сказати, хто не скакає, то тому подобається Таєжений Союз. От. Так, ну окей, тоді вірш.
Але вірш агресивний трошки. Готові? А почекайте, розігрів, ви хотіли розігрів. Я кажу Україна, ви повторюєте і так далі, добре? Але так, якщо ви дуже багато каші їли. Окей. Україна! Наша мила! Україна! Назавжди! Наша мова! Солов'їна! А дівчата! Чарівні! Молодці! Окей, а тепер вірш. Політичні імпотенти, чорна хмара, як смола. І не видно більше сонця, в Україні повна тьма. Це монголи чи татари, ні донецькі пацани. Розривають Україну для донбаської братви. Як гієни налетіли, зуби гострі, очі злі, морди хитрі в болоті білим пухом заросли. Ослабіла Україна, але світла голова. Люди добре розуміють, де закопана свиня. А скільки вам треба для повного щастя людей обдурити, щоб грошей накрасти? Купаєтесь в гріхах, як свині в болоті, і жир через вуха по пузу тече. В швейцарських банках під проценти, ви свою совість під замки. Прем'єр-міністри і президенти на сотні років поклали.
Тут баба Марія у Львові живе, в неї грошей на хліб не вистачає. Пенсія в неї дуже мала, голодна старість є нещаслива. А у пана президента є Мерседес за 100 тисяч євро з країни ЄС. Добре для вас, я ще розумію, ви представляєте Україну. І ваша охорона їздить на таких мерседесах фаршированих крутих. У вас їх 15, як у кіно. Це цілих 1,5 мільйона євро. Аугусто, гелікоптер, ви літаєте на ньому, як свобідний орел, а баба Марія в маршрутці сидить, в неї зубів немає і серце болить. Це казка про 15 чорних мерседесів, які собі купив український президент. А Україна плаче під пресом, і вибори прийшли в парламент. Євро 2, 012, стадіон більше мільярда. Хто буде кредити назад віддавати? Ну точно не ті, хто надумав їх взяти. Яхти, вілли, мерседеси, гелікоптери і стюардеси, бідність, пенсія мала, смерть народу їм не страшна. Тефлонова сковорода, смолою намазана, місць в раю за гроші нема, горіти у пеклі ваша доля така. Україна! Наша мила! Україна! Назавжди! Наша мова! Солов'їна! А дівчата! Чарівні! Молодці! Дякую вам! Пісня називається Revolution Ukraine. В YouTube вона знаходиться. Я її написав для цього моменту, я цілий рік чекав на це. І я щасливий, що ви прийшли сюди. Я вчора сидів в інтернеті, все спостерігав. І взяв білет і приїхав сюди до вас. Я вас люблю. Ми все можемо. Ми такі самі, як вони.
Давайте ще раз подякуємо.